Всім привіт! Ми сьогодні в Компаніївському районі Кіровоградської області на полі, де працює трактор Massey Ferguson вісімдесят сім тридцять сім S і культиватор Orthman для полосового обробітку по технології Strip-till. Щодо робочих параметрів культиватора, глибина рихлення двадцять двадцять п'ять і норма внесення сто тридцять кілограмів на гектар. Щодо характеристик роботи трактора, навантаження вісімдесят-дев'яносто відсотків, пробуксовка порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків, швидкість десять одинадцять, витрата палива до десяти літрів на гектар. Хочете бути кращими? Обирайте найкраще. Massey Ferguson, kvintaagro. До зустрічі в полях!